Часом і жартую, але ну, роль така, свекруха, невістка, ви самі знаєте, у нас в Україні так заведено, що специфічні відносини між цими жінками. А я свою люблю з першого дня. Вона коли прийшла в нашу родину, вона каже, я тепер буду називати вас мама. А мене аж передьорнуло. Думаю, це ще треба заслужити? Так, заслужити. А вона каже, я бачу, що ви про мене нічого не знаєте. Я розкажу, так, у мене нема грошей. У мене нема особливих талантів, особливої краси в мене нема. Ваш син міг знайти собі кращу. Так, я без рука, без мозгла, без путня. Всі подружки у мене шльондри, але всі кажуть, що я на вас дуже похожа. Сьогодні, сьогодні на цій сцені е, знову е, мій син і невістка. Син продовжує писати сімейні дуети. І сьогодні прем'єра, нова пісня «Кольори кохання» Сергій та Тетяна Фаліон.
Доброго вечора, всім привіт!
Добрий вечір. Файна мама. Мені від діда досталось. А, а от Тетяна мені досталась від тещі. А, зараз ми вам виконаємо пісню, а, яка народилася нещодавно. Вона про те, що у серці кожної людини повинно бути таке почуття, як кохання. Це найголовніше почуття, на нашу з Тетяною думку, в житті кожної людини. І ось коли воно є, це кохання, то кожен день він стає яскравішим і кольоровим. Кожен день має свій колір. І ця пісня для вас, любі друзі. Поїхали!
А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як востаннє, живи у кольорах кохання. А у нашого кохання колір ясної зорі, і йому не вистачає жодних днів в календарі. Кольору кохання синій, світлий, як небесна вись, джерело, з якого Ми іще не напились. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як останнє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як останнє, живи у кольорах кохання. У кохання білий колір, чистий, наче перший сніг, і щасливий, хто до віку зберегти той колір зміг. А у нашого кохання колір сонця навесні, і тому мені так тепло і так радісно мені. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як останнє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як останнє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як останнє, живи у кольорах кохання. А ти кохай, допоки серце б'ється, допоки це життя тобі сміється, кохай щомиті, як останнє, живи у кольорах кохання.
Дякую.
Ну, а любі друзі, а зараз сюрприз. Е, настає саме приємний момент цього вечора. І не тому, що наш малий Лука з'являється на сцені, а тому, що зараз будуть подарунки. Власне, він тримає в руках цей подарунок, який я зараз хочу подарувати. Лука Фаліон, рекордсмен книги України, книги рекордів України, як самий юний учасник гурту. Ось він. Має свою роль. Дякую.
Дякую.
Ну, ми пішли.
Браво, справжній артист. Він вже гастролює е, рік.